Дорогі друзі, дорогі брати і сестри, приятелі, гості наші, всіх вас вітаю. Для вашої уваги коротенькі оголошення. Перш за все, поступила подяка від Геннадія Лебедєва і Гаврилюка Павла, капеланів військових, за те, що ми відправили їм три упаковки, три ящики такі з-під бананів, два ящики з-під банана, один менший, ми відправили їм ісландський мох і чаї. Я дуже дякую всім жертводавцям, які безкоштовно пожертвували цей ісландський мох, чаї, тому що дуже хворіють. Там люди, не тільки військові, а й цивільні там в тих районах, де наші капелани, наші друзі-капелани несуть служіння, дуже хворіють, дуже кашляють, дуже простужені. І ось їм потрібно було ісландського моху. Думаю, що ми ще й будемо їм далі висилати. Вони дуже дякують, і я дякую вам. Наступне оголошення. До мене звернулася односельчанка Параска наша, просить прийняти жити її в готель. Чому я вам це оголошення говорю? Хвилиночку. Чому я вам це оголошення говорю? Ми живемо в різних краях села. Ви знаєте наших односельчан. Я вже звертався до певних органів про те, що якось треба вирішувати проблеми окремих людей в нашому селі. Вирішувати. Вона не являється переселенкою, вона не являється безхатченкою, вона має хату. Але це особлива людина, це людина унікальна, особлива. Ми багато років її знаємо, і це буде якраз і для наших переселенців інформація, ми знаємо її вже, можливо, я не знаю, там 10, може більше років. Знаємо, що вона приходить до нас кожної суботи і завжди, відколи обіди в нас, вона там і обідає. Вона приходить. Знаю конкретних людей, які її купали в душі, які дали їй чистий одяг, які просили її дотримуватися цього. Ну, є люди, в яких є специфічний образ життя, і ви його не зміните. Ви на якийсь короткий час зміните, а далі ні. Наші два брати, диякон церкви і брат Василь Дідик, відвідали, думали, що там можна зробити якийсь їй ремонт в хаті, тому що вона каже, що хата в неї, піч у неї димить і в неї холодно спати, дійсно. Але брати були і дали інформацію, що там ремонт. Так, брат Діма, брат Вася? Не підлягає ремонту та піч, так? Так. Не підлягає там. Там все захаращено, забито різними речами. І якщо би ми взялись там робити, ми б, безперечно, були звинувачені, що щось пропало, там пропав ящик сміття, розумієте, там ще щось пропало. Ну це правда, що я кажу, ви смієтеся, але я кажу, те, що для нас сміття, для жінки то є велика цінність. Є такі люди. Прошу, є такі люди.
І тому я звернувся, а чому я це вам сьогодні кажу в оголошенні? Тому я звернувся, щось реакція дуже слабка з інших. І знаєте, і я хотів би написати, але я думаю, є люди, які по своїй є обов'язок це робити, дбати, так? Написати, чи є в цієї, я тепер сьогодні звертаюся, чому я сказав записати це оголошення, воно буде дано. Я хочу звернутися і спитати. Людина проситься, мені з одного боку цю людину жаль. Жаль, ну вона просто замерзне. Добре, що ще тепло. Ну як зараз буде градусів 15, вона просто замерзне. Так, щось там не знаю. Так, ну я думаю, що вже і та кімната. Я думаю, що і та кімната. І тому, прибравши, через якийсь день, два, три дні знову буде там само все захаращено, так? Цим питання не вирішиш. Ви знаєте, там треба, щоб постійно хтось наглядав, щоб постійно хтось взяв її під контроль. І в мене таке виникає питання, отак дивлюсь камеру і так хочу задати питання. А взагалі в цієї людини є родина? А взагалі в цієї людини є брати і сестри по вірі, в яких є любов? У нас нема любові в церкві. У нас в церкві любові нема. Ну там є друга церква, в якій вона є членом тої церкви, там має бути любов. Є в цієї жінки Параски є любов, є брати і сестри по вірі, де вона хрещення приймала, де священник, де вона ходить до сповіді. Є? А сусіди взагалі є? Ось цих три питання, дуже важливих задати. І хто почує ці мої три питання, відноситься до родини, відноситься до братів і сестер, відноситься до сусідів, хай задумається. Хай задумається, колись прийдеться перед Богом дати відповідь. Чого не зробили те, що можна. Треба брати під контроль. Найлегше комусь спихнути. Найлегше комусь спихнути, візьмеш, а потім ще скажуть, що ти ще на щось. Я пам'ятаю, рішав питання з одним інвалідом. Так тут чуть ли ти не хотів щось претендувати. Чуть ли ти не претендуєш на щось. І ви знаєте, я вже попікся на кількох таких моментах. І ти там то ремонтувати, ти печі, зараз робити, тому що потім появиться, що чого ти вмішався. Я роблю це оголошення. Але я вам кажу, вона вже кілька разів звертається, вона плаче, вона сидить, підходить до мене, поможіть, я замерзаю. Якщо вона замерзне, мені теж буде сумно. Але є люди, які повинні, тому що прийняти зараз її в готель, так, мені зараз можуть написати і сказати, а чому би вам не прийняти її в готель? Ну я прийму її в готель, і вона буде сама в готелі, бо всі решта повтікають переселенці. Ну хто буде кочегарити? Вона сама лишиться, та з її устроєм життя, з її, як вона виглядає, вона лишиться сама, переселенці скажуть, добре, ви знайшли спосіб нас виселити, заселили сюди сестру Параску, добре, і йдіть далі, живіть, кочегарте. І що вона буде кочегарити, і так, чи ми чергу назначимо.
Так, а то, що 3 рази на день наші переселенці її годують, кожен день, уже відколи 9 місяців, то це вже дуже великий їх вклад і великий їм, щира їм подяка. Так, брат Іван, і тебе треба буде перевірити, як там у тебе, щоб тебе було гарно. Добре, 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 добре. Дивися, бо добре. <laughs> Да, йдемо далі. Слідуюче оголошення. Так, тільки не возмущатись, я констатую факти. Йдемо далі. <laughs> Йдемо далі.
А що, в Надвірному немає дому для престарілих самотніх?
Ну, це не я маю відправляти. Я як відправлю, то це не я маю робити. Це мають робити компетентні органи. Добре, йдемо далі. Ну, <laughs> я ж кажу, є місцева влада. Ну, місцева влада повинна все ж таки трошки притягнути до відповідальності тих людей, котрі в першу чергу мають робити. Бо повірте мені, повірте, я вам зараз заявляю, повірте, якщо ця жінка замерзне, значить через 2 години після того, як вона замерзне, знайдуться спадкоємці, знайдуться люди, які все зроблять, і домовину куплять, і приїдуть, і це буде робити не місцева влада, і це не приїде староста робити, а зразу знайдуться. Я чому це кажу? Бо у нас ще нікого не ховала за всю історію місцева влада. Завжди знаходилась родина, і завжди знаходились спадкоємці, і завжди знаходились, вже зразу після цього сварилися, хто ближча родина і кому більше належить. Ну, коли людина хворіла, коли людина от ходила отака безпритульна, тоді родина, ну, не було її. Завтра прошу прийти на толоку молодь. Ми хочемо прибрати в підвалі, тому що в понеділок приїжджає бригада, будуть робити там натяжні стелі. І ми будемо закінчувати з підвалом на слідуючий тиждень, можливо, повністю все. Ми зробимо натяжні стелі, зробиться стяжка. Це ще, якщо хтось буде проти, скаже якийсь кращий варіант, то ще можна, я ще не за стяжку лише обговорю, чоловік завтра лише приїде і скаже, які варіанти, тому що простіше це зробити стяжку і зверху її пофарбувати дуже хорошою фарбою, він розказував, якою не буде ховзатись і буде спокійний, гарний колір, і на 2-3 рази дешевше, ніж класти плитку. Тому завтра потрібно прийти молоді на толоку. Ненадовго, на кілька годин прибрати, зробити фронт роботи, <coughs> фронт для бригади. І Ще одне питання, ще одне оголошення. Наша односельчанка Марія, дівоче прізвище Яськів, по чоловіку, я не знаю, Костюк, по-моєму, дякує за щирі молитви нашої церкви за її доньку. Її донька прийшла до свідомості, бо її перевели вже в загальну палату. Ну, кажуть, що молитви ще треба дуже посилені, тому що ще передбачається ще одна операція. Але слава Господу, що Господь почув молитви, не тільки наші, я думаю, щирі молитви всіх щирих побожних людей, і дав їй вийти з коми. Ну і хочу привітати, якщо правда, що за що купив, за то продав, що у Лебюк Василини народилась правнучка, чи правнук? Сестра Василина. У вас прибуток в родині? Так. У вас народився правнук? Ми вас вітаємо з першим правнуком. Хай вам много літ, йому много літ, і хай добрий буде на початок. Да, Україні треба зараз поповнення генофонду. Ось такі оголошення. Щиро дякую всім за увагу.